Неочікувані грані фентезі, про які мало хто знає. Хаїшки! Це «Що це за фентезі?» Серія, де я розповідаю про жанри фентезі і що з цього можна почитати. Сьогодні рідкісні піджанри. Це ті напрямки фентезі, які не так часто трапляються на полицях і про них мало хто знає. Саме вони руйнують стереотипи про жанр і дарують новий вайб. Неочікуваний, свіжий, часом навіть дивний. Якщо тобі набридла класика, саме час спробувати щось із цього списку. Грімдарк-фентезі – світ, де аморальність, сірі зони і війна без ілюзій. Приклад – цикл «Чорна рота» Ґлен Кук, бойові найманці у світі, де немає чорно-білих виборів, і кожна перемога має ціну. Дарк-фентезі – темрява, страх, моральні дилеми, але завжди є шанс для світла. Приклад – цикл «Потрощене море» Джо Аберкромбі. Герої проходять через зраду, війну, жорстокість і біль. Але попри темряву кожен шукає надію і шанс на зміни. Фентезі-бойовик або екшн-фентезі – постійний рух, битви, випробування, коли сюжет не дає перепочити. Приклад – цикл «Колесо часу» Роберт Джордан. Герої постійно в дорозі. Їх чекають поєдинки, погоні, магічна небезпека і епічні випробування. Абсурдне або сюрреалістичне фентезі. Логіка світу зламана, події несподівані, а все навколо ніби сон наяву. Приклад «Небудь-де» Ніл Ґейман. Лондон підземний, де зустрічаються янголи та щури-графи, а дива – буденна справа. Філософське або метафізичне фентезі. Книга про сенс буття, ідентичність і пошук себе крізь чари і загадки світу. Приклад «Світ Софії» Юстейн Ґордер. Дівчина потрапляє у філософську пригоду, де реальність стає підручником життя. Фентезі стімпанк або дізельпанк. Магія у світі механізмів, парових двигунів і альтернативної науки. Приклад – цикл «Темні матерії» Філіп Пулман. Світ, у якому магія і технології поєднались і створюють нові можливості для пригод і відкриттів. Наступного разу поговоримо про етнофентезі та міфологічне фентезі. Смачного вам читання!